Привіт, прекрасні! Сьогодні хочу звернути вашу увагу на дихання. На дихання як інструмент, з допомогою якого ми можемо зцілювати своє життя, себе і своє життя, свою долю. І запрошую вас одразу от в таку подорож, в якій я розповім і покажу, проведу, що ми можемо робити з допомогою цього інструменту. Сідайте зручно або можете лягти. Переконайтеся, що тіло максимально комфортно. І зверніть увагу на дихання. Коли ми звертаємо увагу на дихання, ми повертаємо себе в свій центр. Тобто ми центруємося, ми перестаємо себе розпорошувати назовні. І коли ми починаємо відстежувати дихання, ми даємо собі енергію. І в момент, коли ми відстежуємо дихання, ми можемо задавати собі питання. А яка я зараз? Яка я зараз? Дихання нас спонукає розвертатися в глибину свою. Хто я зараз? Що це за стан? Які я маю переживання? Які емоції? Чи легко мені дихається? В яких місцях я відчуваю напруження? Що я хочу видихнути з себе?
І ви можете видихати прям важкість, розгладжувати своє напруження в тілі, видихати переживання, тривогу, ті речі, які вас руйнують, які забирають ваш спокій. І з допомогою видиху ми розгладжуємо свою внутрішню структуру. А коли наша внутрішня структура розгладжена, рівна і спокійна, має здатність знайти нова енергія, яка допоможе нам у вирішенні питань. І чим більше ми дивимося в себе, ми можемо задіювати візуалізацію і споглядати, чи світла є всередині, а в яких місцях є темні ділянки. І з допомогою видиху виводити темноту також назовні. І, відповідно, ми починаємо себе очищати таким чином, енергія починає рухатися вільніше по тілу. І це завжди про відновлення, про відновлення і далі про наповнення. Якими історіями я дихаю зараз? Дихання – це той інструмент, який керує енергією. І те, чим я дихаю зараз, те, що я вдихаю і видихаю, формує моє теперішнє і, відповідно, майбутнє. Тому чим я дихаю зараз? Чи справді я хочу цим жити і дихати?
Що мене тривожить, що мене болить? І тут такі чесні відповіді, які ви усвідомлюєте в цей момент і далі ставите перед собою задачі працювати з тими темами. Дивитися в них, розкривати, зцілювати. А як я хочу, щоб було? І тут питання не до розуму, тут питання до внутрішнього відчуття себе, якою я хочу себе відчувати. Що це за стан? І спробуйте тілом, прямо на клітинному рівні, прощупати цей стан і дозволити йому проявитися. Це дихання, яке ми робимо з позиції людини, з позиції особистості, наведення порядку в своїй емоційній сфері, в своїй фізіології. Але ми з вами являємося чимось більшим, ніж просто людина. І тому дуже добре і дуже правильно, коли ми розвертаємо свою увагу до своїх вищих аспектів і звертаємося до них за підтримкою і за допомогою. І ви можете зараз направити свою увагу до свого джерела, прям потягнутися маківкою вгору, або розкрити маківку, якщо ви в лежачому положенні. Своєю увагою, так, своєю візуалізацією розкриваємося до світла, до вищих світлих потоків і на вдосі запрошуємо цей потік влитися в нас і наповнити нас.
І створіть таку максимальну концентрацію на тому, що зараз вдих працює на наповнення. І ви наче цією своєю суттю піднімаєтеся до свого джерела, направляєтеся туди. У вас появляється прагнення розкритися, з'єднатися, злитися з ним, запросити його в своє тіло. І ваша свідомість може підніматися постійно, без кінця і краю, в висоту, висоту, висоту. Так, наче промінь світла, направлений з вас і вгору, вгору, вгору до самого центру вашого джерела, до самого ядра вашого джерела. І це такий безкінечний рух у висоту, безкінечне прагнення з'єднатися з ним, безкінечне прагнення відчути все більше і більше його якість, його кристальність, його силу. І ваше тіло тут все більше розслабляється, розширюється, і все більше ви даєте дозвіл йому на прийняття цього контакту. Я дихаю джерелом. Я виявляю намір з'єднатися і стати своїм джерелом. Я виявляю намір зцілити з допомогою свого джерела ті болі, які зараз знаходяться в мені, ті невирішені ситуації, незрозумілі події. І з допомогою видиху я направляю джерело в своє тіло. Особливо в ті ділянки, які зараз кличуть мене і хочуть моєї уваги.
І я роздихаю ці ділянки, дозволяю їм іти в спокій, іти в розслаблення. Стишуюся і на клітинному рівні теж запрошую розгладитись усім напруженням. І тут також може бути звернення, що я не знаю, як вирішувати свої складні ситуації. Але я зараз наповнююся джерелом для того, щоб ця енергія прийшла, наповнила мене і проявила для мене мудрість і знання, як правильно діяти і як правильно жити. І ви продовжуєте бути присутніми в тілі, в тих напружених місцях, дивитися в них доти, поки не появиться спокій, внутрішнє знання, що я наповнена, та, я відчуваю, що я готова, я готова рухатися далі. У мене появляється віра. Віра, що я зможу, я справлюся. У мене появляється підтримка, що зі мною моє джерело, що воно мене поведе. Я віддаю свою волю своєму джерелу. І тут такий теж важливий дуже момент, що коли ми об'єднуємося зі своїм джерелом, важливо відмовлятися від ідей про те, як я можу справлятися зі складними ситуаціями в житті. Тому що розум, він не знає. На рівні особистості ми багатьох речей не знаємо, як жити. Ми щупаємо життя. І коли ми відмовляємося від будь-якого знання з рівня особистості, стаємо такими пустими-пустими, але дуже сильно вкорінені в своєму джерелі, в Бозі. І в уважному слуханні, що Бог буде говорити для нас.
І ми починаємо далі споглядати, як світ починає для нас розкриватися, як він починає з нами говорити, яка інформація приходить в поле, які люди приходять, що говорять люди. І ця інформація може також приходити від рідних, від соцмереж, або просто інсайтами. І тут хоп, якесь розуміння появилося, о, дійсно. І тут важливо вчитися розрізняти, де я, де втручається розум і починає вести, де гординя, та, де его починає вести, а де все-таки проявляється Бог. Бог говорить дуже тихо, і в любому знанні там присутній спокій. Таке чітке переконання, що це правильно. І коли ми надихуємося, напиваємося своїм джерелом, ми маємо здатність з допомогою дихання також проектувати своє майбутнє. Відчуйте себе зараз наповненими, світлими, підключеними до джерела і погляньте у своє майбутнє. І, можливо, ви не знаєте, які декорації зовнішні будуть у вашому майбутньому, але ви точно знаєте всередині себе, як ви хочете там себе почувати. І можете зробити зараз вдих з джерела і видихнути світлом у своє майбутнє. Ви прокладаєте своїм видихом світлу лінію свого майбутнього, світлу долю. І таким чином запрошуєте Творця проявитися у вашій дорозі.
І ви можете прям заливати всю картину свого майбутнього світлом, видихати, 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 на вдосі наповнюватися, на видиху виливати цю благодать у своє майбутнє. І, можливо, зараз ваше бачення майбутнього знаходиться в якійсь певній ситуації, і ви можете ту ситуацію залити світлом. І ви можете благословляти людей, яких ви бачите у своєму майбутньому, благословляти події і всі декорації. І виявляти прагнення, що я не знаю як, але я з тобою, Творець, поведи мене, покажи мені. Я віддаюсь, віддаюсь, віддаюсь тобі. І я хочу жити з твоєї волі. І що би не траплялося в вашому житті, ви завжди будете відчувати таким чином підтримку. І вже не будете розбиватися на маленькі шматочки від болю. І навіть якщо щось буде траплятися, здавалось би, на перший погляд, важким, незрозумілим чи знову ж таки болючим, то ця біль, вона в контакті з Богом є усвідомленою, і ви її ясно проживаєте. У вас є сили її прожити, у вас є сили трансформуватися. Ви тоді розумієте, що ця біль дана вам для росту, для перенародження. І це зовсім інша якість життя, проживання життя.
І поверніть зараз свою увагу з майбутнього в себе. Ще раз провідчувайте заряд Творця, його присутність всередині вас, де ви його найбільше відчуваєте, де найбільше ви відчуваєте цей зв'язок. Роздихайте по усьому тілу благодать Творця. Вона заповнює кожну, кожну клітиночку вашого тіла, кожну частинку, всі тканини, органи, рідини. І ви дихаєте так, як губка. І ця енергія світла виходить крізь ваші пори, крізь ваше тіло і заповнює ваше поле, заповнює ваше поле світлом. І ви можете помітити зараз, а яке ваше поле, наскільки воно об'ємне зараз довкола вас. І сьогодні воно може бути якогось одного розміру, на наступний раз ви можете помітити його трішки меншим або навпаки більшим. Яке ваше поле зараз? І які кордони вашого поля? І в цій безпеці, в цьому захисті ви відправляєтеся жити, досліджувати своє життя. І я бажаю вам настільки відчувати цей зв'язок, щоб він був безкінечним. І якщо ви будете його десь втрачати, давайте собі паузи, сповільнення, таке занурення в себе, щоб відновлювати контакт знову і знову і зміцнювати його.
І навчайтеся під час взаємодії також з іншими людьми бути присутніми в контакті з Творцем в першу чергу. Перше Творець, далі я помічаю себе, як Творець проявляється через мене і навчаюся в нього як особистість, вибудовую себе як особистість. І на третьому місці є людина, яку я сприймаю і на яку я реагую, і з якою я взаємодію. І так з кожними людьми, ви можете також тих людей зараз помітити в просторі, хто вам приходить зараз у вашій уяві. Помітьте себе, як ви світитесь, і свою готовність йти в комунікацію і формувати своє майбутнє згідно цього величного, красивого, істинного і божественного прекрасного стану.